Так, привіт, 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 привіт вам всім, привіт. Ми раді вас бачити з пані Дар'єю. Як у вас справи, як настрій? Показуйте, показуйте. Клас? Такий, як мене? Ой, Вікуся, а що таке? А що так? А що? Де твій пальчик? А чого пальчик не наверху? М? Певно, сонечко сховалось, Віка. Сховалось сонечко, правда? Ну, бачиш, я ж знаю, чому настрій поганий. Сонечко сховалось. Максимко, Тимурчику, Віка, Златочка, так, Владик.
Тимурчик от так показує, якось так. І не, не гарно.
Так, зараз ми будемо покращувати ваш настрій і потанцюємо, і поспілкуємося. Тому будемо розпочинати. Пані Дар'я вже щось нам дуже цікавеньке там приготувала. Будемо починати? Покажіть свій лайк. Починаємо? Давайте починаємо. Будь ласка, пані.
Всім привіт ще раз. Давайте всі знову привітаємось один з одним. Будемо вам зараз всім настрій підіймати. І е, давайте ми з вами сьогодні розпочнемо наше заняття із дуже цікавої гри. Вона називається «Сонечко-дощик». У нас із вами буде зараз а, грати мелодія. І коли буде весела мелодія, ми можемо, е, ну, наприклад, танцювати або щось таке робити цікаве. А коли у нас буде мелодія як дощик, нам потрібно сховатися в будиночок або під парасольку. Зараз я вмикаю, будемо з вами разом грати. Можете навіть е, встати зі своїх стільчиків, так вам буде краще. Угу, добре. Приготувалися. Будемо зараз сонечко викликати наше. Зараз хвилинку завантажиться. Угу. Так, значить, запам'ятали, поки у нас світить сонечко, грає весела мелодія, ми можемо робити, що ми захочемо. Можемо рухатись, танцювати. А, а коли почнеться дощик, ми маємо заховатися під парасольку. Всі, давайте всі покажемо, як у нас парасолька буде. Угу, добре, поїхали. Гру. Граємо, сподобалась вам гра?
Ну, давайте тоді ще один разочок, а потім будемо далі продовжувати. Ось у мене за вікном уже майже сонечко вийшло за хмарок. Сподіваюсь, у вас також. Налаштовуємося ще раз. Чудово, молодці. А, давайте ми тепер з вами нагадаємо або придумаємо, хто ще не придумав, як ми називаємо нашого головного помічника, який допомагає нам розмовляти. Це наш язичок. Давайте або ви придумаєте ім'я, або ми з вами нагадаємо. Хто хоче, то може поділитися.
Дітки, піднімайте ручки, кажіть, як вашого язичка звати.
Так, Тимурчик, кажи. кажи. Вмикай мікрофончик.
Моего дівка буде звати Бистрюйка.
<laughs> Добре, чудова назва. Дякую, Тимурчик. Давай, Вікусю. Вмикай мікрофончик.
Цуцик.
Цуцик, так, я пам'ятаю ще з минулих разів. Добре. Ще одна Вікуся.
Э, вот э, моего язычка зовут вот, э, м, Викуся. М, и- и я, я поделюсь этим именем.
Добре, чудово.
К- кто хочет, кто хочет, м, назвать его тоже Викусь.
Добре, дякую.
Кто хочет.
Добре, дякую тобі. Можливо, ще хтось хоче поділитися? Бачу, Владик ручку тримає. Вмикай мікрофончик і також ділись з нами.
Я, я... Собачка.
Собачка, дякую. А, так, Максим.
Базикало.
О, чудово, дякую. Ще одна Вікуся, кажи.
А мы, а, зовут кошечка.
Кошечка, дякую, чудово. Так, а Наташа, так хочеш сказати? Наталія підписана. Угу, давай. Ще раз.
Моя
Ага, ага.
Дана.
Ага, чудово, дуже дякую. Так, і ще Владик хоче щось сказати.
Не пап.
Добре, давайте тоді будемо продовжувати. Сьогодні підемо знов до когось у гості. Віка, ти щось хочеш сказати чи просто ручку тримаєш? Нічого не хочеш? Угу, добре.
Так, давайте ми сьогодні а, підемо в гості до жирафика. Вікуся, чому не до жирафика? Ми ще до когось підемо. Добре? До жирафика йдемо, всі погоджуються? Угу, добре, чудово. Тоді слухаємо уважно, що ж нам буде казати жираф, і виконуємо всі вправи.
Привіт! Час робити зарядку для язичка. Повторюй за мною. Вправа бублик. Округлюй губи так,
Так, начебто ми хочемо сказати літеру О. О. Можете навіть проговорити. О. Мгм.
ніби ти хочеш вимовити звук О. Вправа парканчик.
Показуємо всі-всі зубки.
Зімкни зубки і посміхнись так, щоб їх було добре видно. А тепер поєднаємо вправи хоботочок та парканчик. Зубки зімкнуті, губи витягни вперед так, ніби ти хочеш когось поцілувати.
Або, е, начебто, ви кажете букву У. Угу. Давайте ще раз. Начебто кажемо У, а потім парканчик. У, У.
Потім розтяни губи у посмішці.
Мгм, молодці.
Поплямкай язичок губами.
Для цього ми висуваємо язичок, кладемо його на нижню губу і кажемо та, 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 та.
Можеш сказати де, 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 де.
Але
Вправа лопаточка. Поклади широкий язичок на нижню губку. Чистимо зуб.
спочатку будемо чистити верхні зубки, ставимо язичок перед зубками і рухаємося вліво-вправо, так як ви зубки чистите щіточкою, так ми зараз язичком.
Вікуся, не просто, це в нас це ти годинник робиш. Постав язичок на зуби, на верхні. Ага, і тоді рухаємось вліво, вправо. Ага, молодець, так, молодці. Чудово. Я бачу, навіть мама допомагає, так. <laughs> Чудово, поїхали далі.
Проводь язичком по верхнім зубам, ніби ти чистиш зубки.
Верхні спочатку.
Смачне варення.
А тепер давайте нижні. Так само, як ми тільки що верхні чистили зубки, тепер нижні будемо. Ставимо язичок перед зубками і рухаємося вліво, вправо. Угу, молодці. Тепер ми уявимо з вами, що в нас ось тут на губі, на верхній, на нижній, замастились трішечки варення, коли ми його їли. І нам потрібно буде його облизати. Ставимо язичок на верхню губку і згори донизу рухаємося. Угу, молодці.
Проводь язичком по верхній губі, ніби ти злизуєш варення.
А тепер ми будемо з вами зліва направо рухатись по верхній губі.
А тепер по нижній губі.
Тепер так само будемо по нижній, зліва направо.
Права гойдалка.
Тепер у нас є вправа гойдалка. Ми висуваємо язичок і рухаємося до носика, до підборіддя, до носика, до підборіддя язичком. Молодці. Тепер ховаємо язичок за наші зубки, і буде у нас гойдалка в будиночку. За верхні зубки і за нижні.
Піднімай язичок за верхні зубки, а потім опускай за нижні.
А зараз тримай язичок за верхніми зубами.
А зараз ми з вами впираємо язичок в верхні зубки, широко в посмішці відкриваємо ротик і так тримаємо, рахуючи десять секунд. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Давайте п'ять. Угу. Молодці.
Поклацай язичком, як конячка.
А тепер ми з вами змикаємо зубки і так само будемо клацати, але вам зараз буде завдання, щоб ротик не відкривався. Бачите, в мене зубки, зубки не розмикаються. А тепер так само тримаємо зубки зімкнутими і будемо з вами ще робити ще одні рухи. Так само клацаємо язичком і е, губами, начебто когось цілуємо, а потім посмішка. Вікуся, ми ро-, зубки, не-, так, так, правильно, не розмикаємо зубки. Угу.
Присмокчи язичок до піднебіння.
Тепер, якщо у нас виходить, пробуємо присмоктати язичок до піднебіння. Піднебіння у нас знаходиться зверху за верхніми зубками. Якщо ні, ми беремо ватну паличку. І для цього ми піднімаємо язичок вгору і паличкою нашою тримаємо язичок. За зубки, Вікуся. Угу, молодці. Я паличку знайду. Ватною паличкою ставимо під язичком і начебто впираємо.
Але я знаю, що у вас у всіх виходить. Молодці. Так, Вікуся там, мабуть, звук ри собі вже ставить. Угу. Добре. І так трішечки тримаємо. Молодці, так, все виходить.
Молодець, старанно виконуй усі вправи і будеш розмовляти гарно, як я.
Давайте всі попрощаємося з нашим жирафчиком, бо ми переходимо далі до іншого завдання. Зараз ми з вами трішечки порухаємося, тому ви поки готуйтеся до руханки. Можете трішечки відпочити, попити водички, або можна <laughs> і не пити. Так. І ми сьогодні будемо вчитися, е, як крутити хула-хуп. Тому стаємо всі. У нас буде сьогодні така руханка.
Хула-хуп, хула-хуп. Діти, привіт! А ви знаєте, що таке хула-хуп? Зараз покажу. Ось він. Я можу навчити вас крутити його різними.
І трішечки відпочили. Хм. Вікуся якийсь дивний смайлик такий показала. Це в тебе настрій такий зараз? Ні? <laughs> Добре. Ну що, у вас уже вийшло сонечко?
Э, Я просто м, м, на руке крутить тоже могу.
Угу, добре. Так, Вікуся щ- Ага, добре.
Легкотня.
<laughs> Вікуся ще одна.
Я, я хожу на танцы.
Круто, дуже молодець.
И такое упражнение.
Я вірю, що ви все вмієте. Угу. Вікуся ще одна, кажи.
А можна, а можна юханку з кицькою?
Дякую тобі, Віка.
Ну там, там, де, там, де одна дівчинка людина, і там, де Один мужчина.
Чим? Ага. Ну, давайте це вам буде як домашнє завдання цю руханку зробити, добре?
Угу.
Угу. Добре. Я вам дуже дякую. У нас сьогодні дуже-дуже динамічне заняття вийшло. Я сподіваюся, що ваш настрій покращився, а, що ви тепер заряджені на, на, е, н- на надалі на день дуже з гарним настроєм.
Я
А, тому я вам бажаю гарного дня і е, гарних наступних занять.
Так, а ми дякуємо пані Дар- Дар'ї так за цікаве, цікавеньке, таке рухливе наше заняття. І порухалися, і язичкові руханку зробили, і поспілкувалися. Дякуємо вам щиро і зустрінемося на наступних наших заняттях. Па-па! Па-па, па-па! Відсилаємо всім сердечка. А ну давайте всі зробили сердечко один одному послали. Ой, як у вас класно все вдається! Супер! До зустрічі! Тимурчику, ти ручку підняв? Кажи.
Спасибо за заняття.
І тобі дякую. До побачення.
До побачення.
Нет.